Літо. Не чули, не бачили. Ллє з відра просто. Що? Ти теж хоч дивитися. Ти теж хочеш дивитися. Капець, яке ллє. Ну ж хоч дивіться. Ну що, зараз? Це ж треба показати, що дощ іде.
А як?
Око закише, тільки проснувся.
Поспав.
У мами на ручках сидить.
Чуєш, яким мені там, що я буду зараз їсти?
Що?
Що я буду їсти?
Їду.
Яку?
Тут дощ іде йому. Ого.
А, ти вже знімаєш?
Да. Мамунін синочок, на ручки попросився, щоб дощик подивитися, да? Да. Все, подивилися? Будемо злазити? Ну що?
Ти не знімай, як я посуду мию.
Чого не знімати?
Того що?
Чого?
Ти знімаєш, що ви знімаєш.
Я нічого не маю.
Ну.
Ну ви гляньте на ці ножки. Ці сочні окорочка. Ну, оце ж не булочка лежить. А оце спеціально чавкає.
А, да.
Чіпси.
Ага.
Не. А ця булочка вже проснулась, бо Коля чавкає.
Я включаю було.
Не включай. Бадік. Зай, він їсти тобі не дає, да? Баді, ти що, посуду став мить?
Замість мене.
Ну мий посуду. Чо ти там став, то мий посуду. Баді.
Що ти там мостився?
Зай, зручно.
Пісня.
Мий посуду.
Будеш мить посуду?
А ну мий. Мий буде сидіти?
Баді. Будеш мить посуду чи ні?
Хазяїн миє посуду. Бадіку цікаво. Бадік, цікаво тобі?
Що, забрати тебе оттуда, що ти так дивишся на мене?
Давай, сплю, давай. Давай, мой кабанчик.
Що, це гроші тут, на?
Це 16 злотих пана.
Всім привіт! 24 липня. Що хочу сказати? Трішки випала із влогів, <laughs> бо з 20 числа практично нічого не знімала. Скільки було матеріалу, не встигала його все монтувати і викладати. От. Але нічого страшного, трішки повертаємося. Зараз буде трошечки насиченіші дні, насиченіші програми. На цьому тижні у нас дівич вечір. Тому чекайте, я думаю, буде весело. Підготовка і всі діла. Сьогодні хотіла підзнімати, але багато було роботи. Ми їздили в магазин, у нас пекельні дні. Через пару днів приїжджає мама і брат, і племінник. У нас тут закупи, і в нас через пару днів дівич вечір і хлопчачий вечір. І у нас підготовка ще до того. Ми робимо величезні закупи сьогодні, ми нічого не доскуплялися. Не знаю, паралельно рішаємо якісь питання по поводу весілля, якісь постійно вилазять проблемки невеличкі, які треба вирішувати. Ось, тому випала на пару днів, хоча влоги виходили, був матеріал і добре. Зараз 8 годин, іду готувати, на 2-3 години 100% випадаю. І що? Переходимо плавненько у завтрашній день. Всім привіт! 25 липня. Зібралися, йдемо у магазин. Вірніше, їдемо. Вчора не до кінця скупилися. Сьогодні продовження. Потім очистимо машин. І я буду трохи ще готувати. Погода, до речі, порівняно із усіма днями, які були. Порівняно з днями, то сьогодні ще так навіть не холодно аж так. Можливо, якщо почистимо салон, то й висохне до завтра. Маємо надію. Приїхали з закупів. <clears throat> Коля пішов десь наверх. Я ходила до учительки, заносила продукти на тортик. А закупи зробили великі знову. Думали, що менше, але знову скупилися щось там на 270 злотих.
Всім привіт. Чого ти не привітався? Коль, що то за що? <laughs> Почекай. Та то моя от целюліту масажна щотка. <laughs> Дай.
Нормально, вона буде крутити.
Кажу Колі, там одна є в машині. Кажу Колі, у нас одна є в машині чистити, а візьми одну щотку. Приніс мою масажну щотку від целюліту.
Велика, велика.
<laughs> Я кажу, візьми отаку, бо у нас було дві, можливо, там дві навіть, я не знаю. Ну, в общем, зараз я ставлю вас на таймлапсик і погнаю. Привітаєшся з людьми чи ні?
Привіт.
Всім привіт, і жопу видно твою. Ну, поняли, да, в общем? Без настроєння. То привітайся нормально. Всім привіт. Я Коля. І вона мене задовбує, знімає постійно. <laughs> Дивіться, які класні бежеві сидіння і <laughs> оце все від води. Це сіла в купальнику, такі плямки. Оце теж щось ляпнуло. Оце дощ може ляпнув. Бачите, які плямки? Ой, в Колі гірша ситуація. То в мене рюкзак чаю. Оце чай. Рюкзаку пролився. Оце. Такі ми свині. <laughs> Але зараз нічого. У нас є така пінка чудова. А, оце я морозиво їла і шоколад ляпнув. Ззаді, до речі, у нас ліпша ситуація. Вообще, ну, практично ідеальна. Там десь якісь маленькі, такі якісь плямки. У нас ззаді, до речі, якби не бадіне те покривальце, тут аби була труба, я так подозріваю. Ну, в общем, будемо чистити ми все отакою піною, яку я вам показувала в минулому влозі. Класно відчищаю. В ідеалі би, звісно, намочити то все, піною забризкати, а потім спеціальним пилісосом зібрати. Але такого пилісосу у нас немає. Ось тут такі ось зашморгала я. Ну, в общем, такі детальки. Минулому році ми останній раз це робили. Ну що, тепер можна і таймлапсик включати. Дивіться, так як у нас такі... Коль, більше намочуй. Треба повністю такі сидіння, що залишаються плями, треба повністю сидіння намочити, повністю отак забризкати. Потім воно стоїть трішки, откисає. Потім ми це все чистимо такою щоткою. І все, і знову мокрою тряпкою все знімаємо цю піну. Потім воно висихає і вже доволі таки приємніший вид у нього. От, зараз буду чистити. А ви там на таймлапсики стоїте, не знаю, чи вам там щось видно, чи ні.
І так, зараз так це виглядає. Без таких конкретних плям. Воно посвітліє все, як воно почне підсихати. Почистили. Ну, вроді так до приїзду родичів. О, до речі, ось дивіться, туристика багажник. Постійно все своє вожу з собою. <laughs> Так, гарненько стало, чисто, приємно. Приємно на це все подивитися, <laughs> що ви дуже великі молодці. Ой. Все, хай сохне малішка. Так, тут теж це забрати в хату. Ну, клас. Трошки почистили, буде вже приємніше сідати, да? Повісили такого бадего сюди. Ну все. Їду ставити парковку. А це все <laughs> нам треба в хату занести. Добре, на, стирай.
Давай шапку
Її можна в машині залишити. Так, пересадили кактуси. Тепер вони живуть в одному горшку по сусідству. А то були тут. Один пересадила, а два були маленьких. За маленькі горшечки були для них. Вирішила зараз зробити, о, кактусний рай. <laughs> Добре, прибираю ще в кухні, вже везде поприбирали. І машину вже помили. Прибираю на кухні, іду одну штуку робити. Як зроблю, вам покажу, що вийде, якщо щось вийде. Потім мені треба напекти ще тоненьких блинців і зробити торт. І бажано переробити нігті. Бо на дівич вечір вони мені не пасують, зелені. Ну, що за ідеальний чоловік? <laughs> Що це таке ще? Дуже гарний. Дякую. Побрився! Ой-ой-ой. Ой. У нас тут домовики везде, бо в нас нема де таку цю білизну з кроваті. Блін, класні квітки.
Баді.
Дякую. У нас тут обстановка, нова скатертинка. Ну, як нова? Не нова, але була в заначці. Квітки гарні. Клас. Вон штука, яку я зробила, але вона ще не закінчена. Дуже гарно. Подобається. В общем, готові вже приймати родичів. Так що, родичі, приїжджайте. <laughs> Ми вже готові. Зараз я ще приготую, але поки б ви доїхали, воно б вже зготувалося. І так, зазвичай я беру отаке французьке тісто. Беру французьке тісто, три штуки. І в духовку воно запікається, варю заварний крем, добавляю до заварного крему, варю на пів літри заварний крем і добавляю згущенки. Скільки тут теж пів літри, напевно, 500 грам. Ні, 400. І все. Потім воно випікається, розслоюю ці коржі. Все, торт готовий. Рецепт блинчиків тоненьких з молоком. Три яйця, пів літра молока гріємо в сотейнички. Тепленьке, щоб було. Рецепт, якщо що, не мій, тільки що видивилася в інтернеті, якийсь новий, бо я не пам'ятаю, вже так давно робила, по якому я роблю завжди. Потім цукру там було по рецепту 2 ложки і солі пів чайної ложки, але блинці у мене будуть солоними, тому я зроблю одну чайну ложку солі і щепотку цукру. Зроблю трошки по-інакшому, переіначу рецепт. Ми то все збиваємо. У мене, до речі, є такий прикольний вінчик. Вінчик. Зараз я вам покажу. Дивіться, який він робить. Для мене це ноу-хау. До чого технології дійшли. Добре, це трішки збили, додаємо трішки молочка. Там було сказано, що 100, ну, приблизно, на око все робимо. І 1,5 стакана муки. Зараз я буду відміряти. Ситечко. 200 грам в стакані.
Там треба було, не знаю, я забула скільки. 225 грам, але півтора стакана це 300 грам. Можливо, і 300. Добре, буде 300. Якщо, то додамо ще молочка. Рецепт для того, щоб його переіначувати. І там ще по рецепту йшла сода на кінчику ножа. Зараз додамо соду на кінчику ножика. Ну, це не кінчик ножика, але там було пів чайної ложки, то я думаю, що окей. Буде. До речі, цікавий факт. Чому ми налили 100 грам чи 150 молока? Бо треба зразу вимішати все. Для того, щоб не використовувати міксера, треба все вимішати, щоб не було комочків у тістові. Вимішуємо тут тісто. Таке виходить. Додаємо решту молочка. І вимішуємо, і ніби має не бути комочків. Зараз подивимося, чи ніби, чи немає. Так, схема не знаю. Може, я мало мішаю? Ну, ще комочки є. Але не аж так, коли виливаєш все молоко і муку додаєш. Аж таких комочків нема. Думаю, треба ще помішати просто. До речі, я інколи роблю ці тоненькі блинці із розпушувачем для тіста. З такими дирочками виходить. А це побачила рецепт, що там дуже простий, легенький, як бабушка робила. Я така думаю, о, то, що бабушка робила, це надо брати, пробувати. І от, рішила вам зазняти. У влог рецепт блинців. Добре, щось тут виходив і додаємо ще 3 ложечки олії до рецепту. Вам.
Добре, тісто є. Будемо зараз смажити і дивитися, що тут виходить. До речі, що хотіла сказати. Перекус мій. Зробіть дуже смачно, хто на правильному харчуванні, або взагалі хто хоче щось новенького, тут. Тут на дві порції такого желе я роблю так. В молоко 100 мл молока додаю 15 грам желатину. Це все в мікроволновці розігріваю на хвилинку, щоб желатин розтопився. Потім додаю туди творожний такий сирок, цей помазочку. Все-все це вимішую, молоко з желатином і цей сирочок. І який хочу фрукт собі туди кришу 100 грам на одну порцію, 100 грам якихось ягід, персика, нектаринки, неважливо, що хочете. І на дві порції 100 грам в один лоточок, 100 в інший. І ділю цю ріденьку масу і розливаю. Все, бомба. Дуже класно. До речі, ще інколи я сиплю сахарозамінник, вірніше цукорозамінник, але цей раз не сипала. Як хто хоче, одну ложечку на порцію. Дуже смачно, бомба. Дуже смачно. Так смачно, що завжди, як я це закінчую їсти, я думаю, так мало. Так що в цьому влозі купа рецептів. Так, один уже практично, але ще ні. Випікається далі. Тут уже у мене тісто є, зараз буду смажити. Подивимося, який вийде перший млинець. І так, що, погнали. Так, по-перше, це неправда, що немає комочків. Комочки є. І так, можливо, я погано розмішала все, можливо, щось, але я скористалася погружним блендером, щоб трішки треба зменшити вогонь. Ой, який блинець вийшов гарний. Не знаю, який на смак. Ждем.
Добре би було його скуштувати. А куштувати буде Коля, а не я. Що, рецепт може бути, думаю, нормально. Якраз вийшли і не густі, і не рідкі, бо зазвичай я додаю або ще муки, або ще молока. А тут бомба. Ай, какова-то красота! Яка краса вийшла. Бомбяу. Клас. Подобається. Печемо далі. Так, блинчики вже зробила. Є. Тут у мене коржі напеклися. Я зготувала, зварила заварний крем, до речі. Як я робила? На півлітри два яйця, пів стакана цукру, ванільний цукор один пакетик. І я кинула 3 столових ложки муки, але, можливо, це треба було на літр. Можливо, можна було і дві. Ось, зварила крем, як я говорила до цього, змішаю із згущеним молоком. Завтра ще я зроблю до блинчиків начинку. Крильця замаринувала. До речі, крильця мариную в таких маринадах. Хто в Польщі, дивіться, дуже зручно. Виймаєш крильця, миєш, засипаєш в такий пакет, там уже маринад всередині. І закриваєш це, зіп-пакет такий, закриваєш, і воно маринується. Якраз сьогодні-завтра воно постоїть, в четвер буду випікати. Супер. Ідеально. Так, такий тортик вийшов. Хто не пробував ще робити лінивий Наполеон, то я раджу, бо це реально дуже смачно і це не так довго. Так, це, звісно, і так довго, але не аж так довго коржі там ліпити і робити. Клас. Тепер можу з чистою совістю і душою сказати, що чекаємо і запрошуємо <laughs> мою родину в гості.
Так, Бадік там пішов уже. Да, Бадік? Бадік, так, це про мене щось. Тут у мене картопелька печеться із курочкою для Колі на роботу. Ну що, йду робити нігті. Гарний. Я впевнена, що дуже смачний, дуже. Я дуже багато раз так робила, то це бомба. Дивіться, який гарний цвіток. Вірніше, яка гарна квітка.
Ксюш.
Тарарам. А манік мій
Гарний, гарний.
рожевий.
Гарний. Дуже гарний. Даже батя пішов засняти.
Коль, ти так говориш, бо тобі треба перенести.
Ну, принеси кави, пожалуйста.
Ні.
Ну, холодильничка, одненько.
Ні.
Принеси.
Не наглій.
Я не нагрію.
Наглієш.
Ні. Неси.
Коль!
Кохання.
Ні.
Неси.
Такий гарний рожевенький.
Ну тобі зі шорти великі.
<laughs> Давай, давай, ти схудла, гарно виглядаєш. <laughs> Ні.
Принеси. Я приду.
Будюн. О, хочете, я вам покажу іскусство, який Коля у мене цей дизайнер.
О, принесеш каву зразу.
Ні, Коля, але ти у мене дизайнер.
Да.
Так, дизайнерське рішення мого чоловіка. Лежить, мовчить. Бо як так можна було отсюда нажарити? Ну ладно. Що ж уже зробиш? Що, хочу сказати, що дякую, що дивилися цей влог сьогоднішній. Маю надію, що зараз його змонтую і виложу сьогодні, а можливо і завтра. Але надіюся, що сьогодні і <laughs> будете дивитися наживо. Підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей в наступних влогах. Дивіться на кінець, що вам ще покажу. Ну, не краса. І чому, коли ми приходимо до Баранчуків, отам вони живуть. Де мій палець? Отам, отам, отам. Чому ніколи такої красоти немає? Неймовірно. Ну все. Пока.